Вітаю всіх! Сьогодні у нас п'ятниця, тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я хочу показати вам наші щеплені сосни, сосни щеплення на штамбі. В основному такі сорта, як Брепо, Марія Брегон є. Ось тут є декілька мопсиків. Е, так, ось тут Wintergold, Sunshine, Варелочки. Е, різні сорта ще, хампі там. І висота штамба у нас від сорока сантиметрів до ста вісімдесяти. В горшках знаходяться в горшках, горшки там від шістдесят, вісімдесят, сто десять літрів. Спочатку я вам буду показувати загальний вигляд сосни, потім її дані, тобто вона у нас під сто п'ятдесят другим номером. Висота штамба сто п'ять сантиметрів. Наголошую, висота штамба це ось звідси, де початок шапки і донизу до ґрунту. Висота штамба сто п'ять, шапка вісімдесят і ціна чотири тисячі п'ятсот. Це для того, щоб ви могли собі подивитися, подумати і вибрати ту рослинку, яка саме найкраще вам підходить. Наступна сосна у нас під номером сто шістдесят два. Ну так, зроблю вам огляд кожної сосни і кожної бірочки.
О, тут без ціни чомусь. Це тут у нас мопс. Тут далі Брепо. Тут у нас сосна Брепо з двома шапками. Тут також дві шапочки, два поверхи. Це Марія Брегон тут. Без ціни чомусь. Тут дві шапочки також. Тут високі штамбики у нас. Штамби сто п'ятдесят сантиметрів. Тут там сто шістдесят. Ось це також у нас мопсик. Це знову Брепо. Брепо. Марія Брегон.
Тут також без цінника. Тут знову дві шапки, два поверхи. Мопсик. Без цінника. Ну, тут пішли низькі штамби. Тут у нас малі шапки, штамби оце в семилітрових горшках. Штамби сто-сто тридцять сантиметрів. Там є навіть дев'яносто сантиметрів. Це Sunshine, Varella, Wintergold, Wintergold. дві з половиною, три тисячі ось такі варелочки, хампі. По дві з половиною тисячі. Ось ці у нас це сорок п'ятий горшок. Ось тут мопсик, тут шістдесят п'ятий горшок, Sunshine, Sunshine. Є туди вниз і Sunshine, і Wintergold. Ціна їхня дві з половиною — три тисячі. Так що прошу звертатися. А ось там то все від дев'ятисот до тисячі двохсот. сім з половиною літр, штамб від дев'яноста до ста тридцяти.